Футбольний клуб «Решетилівка» – єдина команда, яка представляє Решетилівщину на чемпіонаті області з футболу серед аматорів у вищій лізі. Позаду вже два тури.
Наша громада підтримує спорт різних напрямків. Дуже пишаюся здобутками наших футболістів. Сьогодні наша футбольна команда «Решетилівка» грає на чемпіонаті області. В Решетилівській міській раді створена програма підтримки футбольної команди, і надалі ми будемо їх підтримувати фінансово.
Нині у Решетилівки одна перемога над кременчуцьким будівельником та одна поразка проти полтавської «Аврори».
Футбольний клуб «Решетилівка» приймає участь у чемпіонаті області третій рік поспіль. Цілі команди в цьому році зайняти призові. Я думаю, що ці цілі вони реальні, так як у нас є багато досвідчених е, професійних футболістів і також молодь, яка молодь перспективна.
Наступну гру в рамках чемпіонату області футбольний клуб «Решетилівка» зіграє в неділю двадцять п'ятого травня.